Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В даному відео я розкажу про ті гібриди томатів, які я вирощував в попередні роки і які мені не сподобались по тим чи іншим характеристикам. Таким чином я вас спробую берегти від покупки невдалих гібридів, або несмачних, або неурожайних, або нестійких до хвороб. По кожному я постараюсь максимально детально вам розказати, щоб допомогти з вибором насіння на двадцять п'ятий рік. Також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні огляди, в яких я вже розкажу про ті гібриди перевірені, які мені сподобались, які я планую садити в двадцять п'ятому році. Перший гібрид томату, який мені не сподобався, це гібрид Президент два еф один. В тому році я обрав цей гібрид, оскільки я вже багато років вирощую Президент еф один, і це один з моїх улюблених і перевірених гібридів. Я думав, що друга його версія буде, ну, якщо не кращою, то принаймні, як мінімум, така сама по якості. Але виявилось не так, як гадалось, гібрид виявився абсолютно невдалим. Хоча на початку кущ виглядав дуже красивим, у нього були великі плоди, він був е, такий дуже-дуже розвинений, з таким товстим стеблом. Навіть от поряд у мене росло два кущика Президент і Президент два еф один, то Президент два еф один на перших порах виглядав набагато потужніше і краще, і з трошки більшою врожайністю. Але е, по смаку помідори виявились несмачні. Е, вони такі мали, ну, як нейтральний смак, в принципі, на переробку на сік вони пішли, але, ну, напевно, це один з таких самих несмачних гібридів, які я вирощував. По-друге, у них в плодах було багато білого, тобто доводилось його вирізати, викидати. Ну, тому я раджу цей гібрид не садити. Краще тоді взяти звичайний Президент еф один. Це буде дійсно чудовий гібрид. Наступний гібрид, який мені не сподобався, це Pink Crystal еф один. Я чув дуже багато хороших відгуків саме про Crystal еф один, про червоний гібрид, і вирішив спробувати рожеву версію цього гібрида. Чим він мені не сподобався? Сам кущ виглядав дуже красивим, плоди такі дуже плотні, гарні, він був достатньо урожайний. Хоча, на відміну від інших гібридів, у нього трошки були більші міжвузля, тобто він, ну, чимось мені більше був схожий на сорт. Але при цьому урожайність у нього була дійсно як у гібрида. Але саме по смаку мені помідори не сподобались. Е, ну, порівняно з тими помідорами, до яких я звик, вони мали набагато менш такий насичений, менш виразний смак. Е, тому цей гібрид я не планую садити в цьому році. Також рожевий гібрид, який мені не сподобався, попри численні непогані про нього відгуки, це гібрид Молдуа еф один. Мені вони по смаку здались достатньо схожі на Pink Crystal, а також на інші рожеві гібриди, які я вирощував. Тобто, ну, якщо от покласти, у мене було три рожеві гібриди, вони майже всі були однакові по смаку. Але цей смак для мене він такий достатньо нейтральний, непривабливий, тому в цьому році і Молдуа я теж вирощувати не буду.
Ну і щоб закрити тему уже рожевих високорослих помідорів, скажу про третій гібрид, який я вирощував у двадцять четвертому році, це Pink Jazz еф один. У них, у нього кущики були ще трошки слабші за Молдову і Pink Crystal, але при цьому так само плоди були невиразні, несмачні. Ну, я не можу сказати, що взагалі у них там не було смаку, але от в порівнянні з такими дійсно смачними, хорошими гібридами, для мене вони були несмачні. Тому всі ці гібриди пішли на сік, переробку, але в цілому вони мені не сподобалися. Наступний гібрид, який мені не сподобався, це Ricciolo еф один. Цей гібрид я вирощував не в минулому, а в позаминулому році. Яка у нього була відмінність від стандартних гібридів? По схильності до утворення пасинків і по росту він більше нагадував сортові помідори, ніж гібриди. Тому що гібриди зазвичай вони менше утворюють пасинків, не так агресивно ростуть, за ними легше доглядати в плані пасинкування і підрізки. В цьому плані він був більше схожий на сорт, але на цьому його недоліки не закінчуються. Попри те, що в принципі він був достатньо урожайний і в цьому він уже був схожий на нормальний гібрид, мені не сподобалось, що він був дуже такий кислий. Порівняно з іншими червоними помідорами, які я вирощував, він був такий надто кислий, тому теж весь пішов в той рік у переробку в свіжому вигляді, не в салати, не в їжу я його не використовував. Ще один гібрид невдаха, який я вирощував у двадцять третьому році, це Адель еф один. Це червоноплідна сливка, але як для сливки у нього були достатньо завеликі плоди. І їх не дуже зручно було складати в банку, тому він не надто підходив для консервації, а в свіжому вигляді він мав якийсь невиразний такий смак, ненормальної солодкості, не кислинки, тобто, ну, по суті, несмачний. Також самі кущі виглядали, хоча у всіх томатів була однакова агротехніка, але листя виглядало так, наче йому не вистачає якихось мікроелементів. На інших гібридах такого не спостерігалось. Ну, єдине, що можу сказати з плюсів цього гібрида, що дійсно була дуже висока урожайність. Як для сливки, дуже такий був потужний і хороший урожай. Ще один гібрид, який мені дуже не сподобався по смаку, це гібрид Zodiac еф один. У нього були такі дуже надто тверді плоди, що, напевно, плюс для транспортування, але при цьому смак був абсолютно ніякий. Тому цей гібрид я теж уже в двадцять четвертому році не садив. Ще один гібрид, який я вирощував вже багато років поспіль, але в цьому році вирішив від нього відмовитись, це гібрид Толстой еф один. Одразу скажу, що в цілому це непоганий томат. Він дуже урожайний і стійкий до хвороб. Але я його вирощував суто для консервації, тому що мені не подобається його смак у свіжому вигляді. А в цьому році я вирішив посадити на консервацію такі томати, які також будуть і смачними в їжу.
Всі попередні помідори, про які я розказав, були високорослі. Також я відмовився від такого гібриду, як Гравітет, а це вже середньорослий помідор. Схожі, до речі, на цей гібрид я вирощував ще Капонет і Девонет. Чому я відмовився від цих гібридів? Попри те, що вони мали ряд плюсів, а саме у них були компактніші за високорослі рослини, відповідно, це було б зручніше в догляді і формуванні куща, і е, менше йшло витрати робочого розчину на оприскування. Е, І також у них ще була така перевага, що вони були дуже ранні, вони були найраніші з всіх інших гібридів. Але при цьому вони мені не дуже сподобались по смаку. Я не можу сказати, що вони геть були несмачні, але в порівнянні з такими перевіреними, дійсно смачними гібридами, вони мені не сподобались. Тому вони всі пішли в переробку. Але от єдине тут я хочу сказати ще ремарку, якщо вам потрібні якісь помідори саме суто на переробку, і ви хочете отримати урожай якнайшвидше, то із цих трьох гібридів можна взяти Девонет. Капонет і Гравітет гірші тим, що вони менш стійкіші до хвороб. Але знову ж таки, в порівнянні до таких більш перевірених гібридів, і Девонет, в принципі, теж до хвороб менш стійкий. Далі я хочу розказати про ті низькорослі помідори, які мені теж не сподобались. Перший це буде Бобкат. Вирощував я його не в минулому році, а в позаминулому. Він мені не сподобався в першу чергу по смаку. Хоча це дуже популярний і відомий гібрид, не знаю, в порівнянні з тим, тими гібридами, які для мене дійсно смачні, він був ніякий, весь пішов в переробку. Також він порівняно з іншими був більш схильний до опіків. Хоча, якщо брати саме урожайність куща, в принципі, вона була непогана. Тому на переробку теж можна садити, але можна знайти набагато кращі і по урожайності, і, і по смаку, і в плані стійкості до хвороб. Попри те, що я чув багато схвальних відгуків про томат Айсан, це також низькорослий, це помаранчевий томат. В тому році я його вирішив спробувати, але мені він не сподобався. Хоча дуже красиві були помідори, гарний кущ, хороша урожайність, але він мені теж не сподобався по смаку. Є набагато смачніші і, в принципі, напевно, і трошки врожайніші помаранчеві низькорослі гібриди. Також ще один гібрид, про який я чув досить хороші відгуки, спробував в тому році, це низькорослий гібрид Улісе еф один. Це така сливка неправильної форми. Я дуже хотів саме підібрати е, таку сливку неправильної форми, підібрати смачну, але цей томат мені не сподобався. Е, по-перше, по смаку Деякі плоди були дійсно відчували, що має бути смачний томат, але деякі були не дуже смачні. Плюс, якось порівняно з іншими помідорами, він і гірше дозрівав, і на ньому проявилась вершинна гниль, хоча я обробляв всі помідори, підживлював кальцієм. Тому, в принципі, ну, порівняно з іншими помідорами, і урожайність, і смак, і в плані догляду він мені не сподобався. Ще один гібрид е, низькорослого томата, який я вирощував у двадцять третьому році, це Багіра еф один. Е, цей гібрид я садив вдруге в двадцять третьому році, тому що е, в двадцять другому я його посадив і мені здалося, що по смаку він е, досить непоганий, але тоді дуже сильно хворів, і фактично я з нього небагато зібрав урожаю, хоча інші томати е, були достатньо, ну, непогано себе почували, але саме Багіра захворів дуже сильно на фітофтору перший. Я в двадцять третьому році подумав, що буду більше обробляти біопрепаратами, тому спробую його витягнути. І, в принципі, мені це вдалося, тобто я з нього зібрав хороший урожай, але все одно хворів він більше, ніж інші. Відповідно, у нього стійкість до хвороб, ну, напевно, із всіх гібридів, що я вирощував, найнижча, тому що в однакових умовах е- у мене було, був навіть такий момент, коли всі інші кущі взагалі не було жодного хворого листка, а на Багірі, ну, була якась кількість листя хвора. Е- також по смаку, вже в двадцять третьому році, коли я вирощував, він мені стався все ж таки набагато гіршим за ті е- хороші, смачні червоні гібриди, які я звик вирощувати. Також серед низькорослих помідорів мені не сподобався гібрид Наміб еф один. А, хоча він був достатньо урожайним, але він мені здався абсолютно несмачним. В консервацію не дуже підійшов, тому що у нього були досить крупні е, плоди, а це така сливка. Я не люблю консервувати великі плоди, адже їх в банку поміщається набагато менше, ну і виходить таке не дуже раціональне консервування. Також в плані стійкості до хвороб він був дещо слабшим за такі еталонні гібриди, які я звик вирощувати. Ще один низькорослий помідор, який я вирішив більше не садити, це Міцено еф один. Це така класична невелика сливка. До речі, для консервації вона досить непогана. Навіть в свіжому вигляді по смаку мені, як для такої сливки, здалося, що він досить непоганий. Але він мені не сподобався саме по урожайності. Якщо всі інші гібриди в більшості своїй я відкидав саме через смак, то тут, в принципі, один із небагатьох гібридів, який мені здався в порівнянні з іншими, тут дуже слабо урожайний.
І останній гібрид невдаха в моєму огляді – це гібрид Мамако еф один. Мені цей гібрид здався абсолютно ніяким на смак. Напевно, один з найнесмачніших гібридів помідорів, які я вирощував. А для консервації він не підійшов, тому що більшість його плодів, плодів просто банально не влазили в банку. Тому більше садити цей гібрид я не буду. Обов'язково поділіться в коментарях вашим негативним досвідом вирощування тих чи інших гібридів, чому вони вам не сподобались. Буду вдячний за такі розгорнуті відгуки. Також не забувайте поставити лайк цьому відео. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, адже саме завдяки ним ми можемо жити і займатися нашими улюбленими справами. До наступних зустрічей!